Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Розквітнула моя троянда, але пелюсточків ще мало для того, щоб зварити трояндове варення. То я хочу зробити вперше повидло трояндове яблучне. Тут у мене трішечки, ну, може, грамів 100 пелюстків, зовсім трішки. Зараз я їх засиплю цукром десь із пів кіла. І так, починаю. На 100 грамів пелюстків я додаю пів кіла цукру. І цей цукор буде вже і на яблука, і на пелюстки. Поки я буду готувати яблука, пелюстки у цукрі, я їх перетру, і вони пустять свій сік. Ось так засипала цукром і перетираю. Перетираю, поки вони аж трішечки вологими стануть. Пелюстки троянди я не мила, я їх тільки перебрала і ось отак перетерла. Бачите, воно вже зволожилось. І листочки вже не цілі, а перем'яті. Ось тепер хай воно собі стоїть, а я буду готувати яблука. Яблука я не знаю, яких у мене сортів. Оці ще трішечки такі м'якуваті, а ці твердючі настільки, що хотіли його запекти в духовці, то й духовка не взяла. Так що зараз я його це все почищу і будемо різати міленькими шматочками. Почистила, вибрала серединки, тепер ріжу вздовж, а потім тоненько упоперек. Ось такі невеличкі шматочки. Ось так. Отак і буду нарізати. Перерізала яблучка, а трояндочка он уже волога, перетерта. Зараз стуляємо все до кучі, варимо. Перемішали ми наше повидло. Зараз додамо, 100 грамів водички, не більше. Знову будете казати, що ми такого не розуміємо, кажіть, як є. Я й сама не знаю, ми з вами експериментуємо. Я перший раз у житті готовлю таке повидло. І на невеличкому вогні починаємо його це все діло проварювати. Закипає, робимо маленький вогничок і потихеньку уварюємо його, уварюємо на повидло.
Зараз у хаті стоїть аромат троянди, яблучка і меду. Така краса. Гляньте, скільки соку пустило наше повидличко. Ота граминочка водички на донці, тільки для того, щоб воно не пригоріло в першу хвилиночку. А тепер оцей увесь сок ми будемо уварювати. Уварюється наше повидличко. У мене зараз уже воно вариться годину і 15 хвилин. І ще залишилось зовсім-зовсім трішечки. Ну, нехай 1,5 години, може годину 45 хвилин воно буде усього варитися. Але це зовсім не значить, що вам усім так потрібно робити. Це залежить від яблука. Чи білий налив, чи якась там оце зимова щось таке. Чи цукру ви насипали пів кіла, чи насипали грам 700-800. Чи троянда у вас після дощу, чи вона суха. Це все треба дивитися. Вам треба, щоб воно уварилося без оцих бульбашок, щоб було чисте повидло. І по рецепту теж я вам не можу нічого сказати. Що є у вас, я зовсім взялася його, побачила, трояндочка розквітла. Зараз ще в мене немає, як його зробити варення, щоб багато не цвіте. І жалко те, що воно зовсім пропадає. Оці листочки опадають. І є трішечки яблучка. А ще мені треба онучечку у дорогу напекти пиріжочків. А він любить солодкі із яблучком. Ось я і вирішила зробити яблучне повидло з трояндою. То ніяких тут рецептів нічого нема. Те, що є, я завжди роблю усе з того, що в мене є. Вариться моє повидло вже майже годину 45 хвилин. Як бачите, вже дуже мало залишилося водички. Але із-за цих яблук, що я порізала сюди, повидло у нас не розпалося, як на повидло. А отаке буде шматочками, те, що тверде було яблуко, зовсім ось шматочки залишилися, нікуди не ділись. А це стало прозорим, але теж воно не розпадається. На начиночку пиріжки якраз буде те, що треба. Зараз, ну, майже якихось 5 хвилиночок, і я це все діло вимикаю. Ось стоїть гаряча баночка стерильна, і будемо це все пересипати. І начиночка на пиріжочки готова. Все, я не хочу, щоб повидлочка, як застигне, стало як карамель, що його нікуди не вкинеш і не зробиш, не розколупаєш. Тому вже починаю висипати.
Тут уже трішечки залишилося юшечки. Ну, і завдяки тому, що тут є троянда, він має отакий рожевий колір. Це повидло має. Ну і дійсно запах причудовий. Із кілограма яблук 100 грамів пелюсток троянди і грамів 600, мабуть, цукру. У нас вийшла ось повна півлітрова баночка і ще он трішечки. Гляньте, яке воно красиве, прозоре, світиться. Вон дивіться. Бачите, яке? Воно буде як цукат отакої смакоти. Так що пробуйте, якщо у вас залишились із зими яблука, і у вас квітне чайна отака троянда, то наробіть собі такої смакоти. Ну, а зараз усім смачного, усім до побачення і усім пока-пока. До зустрічі!